Вітаю, друзі! За словами одних очевидців, він не усвідомлював того, що відбувається, і не міг повірити, що настали останні хвилини його життя. Вмить, втративши всю впевненість, Муссоліні перетворився на втомленого, переляканого старця. Тяжкою човгаючою ходою він пройшов у вказане місце і запитливо подивився на своїх катів. Коли почали зачитувати вирок, він навіть не зрозумів сенсу цих слів. Сповнені жаху очима Муссоліні дивилися на спрямований на нього автомат. За словами інших очевидців, він прийняв смерть достойно та гідно і навіть давав накази своїм катам. Сьогодні поговоримо про смерть лідера фашистської Італії та кумира молодого Адольфа Гітлера, людину, яка возвела культ особи на небачений рівень, і саме в нього вчилися цього Сталін та Гітлер, й інші недодиктатори. Мова піде про Беніто Амількаре Андреа Муссоліні, що прожив 61 рік і за цей час встиг начудити по повній. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Відносини Муссоліні з Гітлером були складними. Італійський диктатор прийшов до влади за десятиліття перед тим, як це зробив Гітлер у Німеччині. Однак, надіявшись на новий порядок у Європі та на її вольового лідера, Муссоліні програв. Мало того, що в союзі з Гітлером він став молодшим партнером, так до кінця війни сталося і стало зрозуміло, що в Італії, очолюваній Дуче, немає більше майбутнього. В 1943 році його полонили вчорашні соратники, але за наказом Гітлера найкращий диверсант Німеччини Ото Скорцені провів блискучу операцію та звільнив Муссоліні, викравши його з в'язниці й привізши у Німеччину до очей фюрера. Однак диктатор, що став перед Гітлером, вже мало був схожий на себе колишнього. Жалюгідний, пошарпаний, він стогнав про своє здоров'я і твердив про бажання піти з політики. Та фюрер мав інші плани на свого колегу. Буквально силою він змусив його очолити маріонеткову державу на півночі країни, відому як Республіка Сало. Вона трималася виключно на багнетах німців, а 60-річний її правитель використовувався нацистами тільки як ширма для проведення необхідних рішень.
Але вже навесні 1945 року Німеччині стало не до свого сателіта. Вона зазнавала поразки на обох фронтах. А сам Гітлер у квітні повністю втратив волю до опору та життя. Однак Дуче, титул Муссоліні від італійського «дуче» – вождь, не збирався так швидко здаватися і почав робити активні спроби врятувати своє життя. Для цього він почав переговори з італійським рухом опору, намагаючись виторгувати гарантії свого життя. Але в Муссоліні не було жодних козирів на руках. Жменька наближених, жалюгідні залишки армії та німецькі частини, які прагнули залишити охоплену визвольною боротьбою Італію. Ось і всі його активи. У цих умовах залишалася лише втеча. Після невдалих переговорів у Мілані Муссоліні разом із вірними йому людьми виїхав у район озера Комо, на північ від країни, звідки пряма дорога до Швейцарії. Там до нього приєдналася аристократка Клара Петаччі, остання коханка старого диктатора. Вона дійсно щиро та палко кохала Беніто, що покажуть подальші події. 26 квітня 1945 року загін Муссоліні рушив на північ. Дорогою він наздогнав групу німецьких солдатів у кількості 200 осіб, яка теж пробиралася до Швейцарії. Об'єднавшись, зведений загін продовжив шлях. До бажаного кордону залишалося лише 3 кілометри, півгодини ходу, як раптом дорогу перегородив партизанський загін сил опору. Почалася перестрілка, яка швидко закінчилася. Командир німецького загону вступив із партизанами в переговори. Ті висунули умову: німці можуть пройти, а от італійські фашисти мають бути видані. Гітлерівці зовсім не збиралися ризикувати своїм життям заради Муссоліні. Проте виявили шляхетність, дозволили Дуче переодягнутися у форму солдата вермахту. І все закінчилось успішно. Перший огляд колони партизанами пройшов нормально, і Муссоліні не виявили. Однак, мабуть, італійці були обізнані, що в загоні знаходиться диктатор, тому що за першим оглядом був другий, а за ним третій. В результаті один із партизанів упізнав Дуче. Його заарештували. З Муссоліні залишилася його коханка Клара Петаччі, хоч її ніхто не затримував. Але 33-річна аристократка була фанатично віддана Дуче і зібралася розділити з ним долю, якою б важкою вона не була, а була вона майже на 30 років молодша за нього.
Та спочатку ні про що погане Муссоліні не думав. Все ж таки диктатор його величини не може померти просто так, без суду, без багатолюдного процесу. Дуче сподівався, якщо не на свій порятунок, то на процес, який він у цьому не сумнівався, збереже йому життя. Так воно і було б. Командування англо-американських військ вимагало у сил опору видачі Муссоліні, а соратники, що залишилися на волі, готували його звільнення. Та партизани на диктатора мали інші плани. Усіх випередив Вальтер Аудізіо, відомий серед партизанів як полковник Валеріо. Заручившись мандатом Комітету національного визволення, серед сил опору в Італії не було єдності, він 28 квітня 1945 року прибув до села Донго, де утримувався заарештований Муссоліні, і забрав його разом із Петачі в партизанів. Подорож на машині була недовгою. Муссоліні за цей час підбадьорився, адже полковник Валеріо сказав йому, що він посланий врятувати Дуче. Кортеж зупинився у крихітному селі Джуліано ді Медзегра. Муссоліні вийшов з машини, розминаючи ноги, та озирнувся навкруги. Поруч був чийсь міцний будинок, обнесений кам'яним парканом з металевими воротами, але чомусь їх ніхто не відкривав, а полковник Валеріо досить грубо тицнув диктатора дулом автомата до стіни. Муссоліні враз залишила вся його впевненість. Він злякано оглянув охорону, зупинив погляд на автоматі і зрозумів. Зрозуміла це і Клара Петачі. «Ви не посмієте!» – закричала вона, буквально повиснувши на плечі в Дуче, закриваючи його своїм тілом. «Відійди, якщо не хочеш померти теж», – сказав їй полковник, але Клара лише міцніше обійняла коханого. Загинули вони разом. А сам Муссоліні, здавалося, впав у прострацію. Він не міг вимовити жодного слова і лише витріщав очі, відкриваючи беззвучно рота. Після короткого вироку все було скінчено. Біля паркану залишилися лежати два бездиханні тіла. Це сталося 28 квітня 1945 року в 16 годині 10 хвилин за місцевим часом. Однак обставини загибелі диктатора викликають в істориків сумніви. Розказана вище послідовність подій лише версія у викладі полковника Валеріо. Інші очевидці страти описували останні хвилини життя диктатора зовсім по-іншому. Так, партизан Мікеле Моретті стверджував, що Муссоліні твердо дивився своєму кату в обличчя і перед пострілом промовив: «Цілься мені просто в груди».
Але автомат полковника дав осічку, і Моретті довелося віддавати командиру свою зброю. Ця версія більш правдоподібна, бо очорнити та принизити ворога, зробивши його безпорадним боягузом, давайте будемо чесними, поширена практика у всіх народів. А от боягузом Муссоліні ніколи не був. Крім того, любив пафосно показати себе, а тут, як кажуть, ідеальна можливість. Розумів же він, що нічого не зміниться. Після розстрілу тіла Муссоліні та його коханки ще 5 високопоставлених фашистів, розстріляних в іншому місці, привезли до Мілану, де підвісили за ноги біля автозаправної станції. То справді був акт помсти. Роком раніше там, за наказом диктатора, стратили 15 партизанів. Наступні 2 дні городяни знущалися з останків, обсипаючи мертве тіло ударами, палицями та дрібними прокльонами. Поховали Муссоліні лише 1 травня 1945 року у безіменній могилі на ділянці для бідних. До речі, саме таке знущання з тіла Беніто показало Гітлеру і наказало не просто покинути цей світ, а ще й наказати спалити свій труп, щоб з нього не познущалися так само, як з трупу Муссоліні. А розквасили тіло повністю. Звичайно, що через політику Ютубу я не можу показати це фото, але ви можете просто погуглити. Впізнати там когось неможливо. Лице – суцільна кривава маса. Отже, розстріляли Беніто 28 квітня, а Адольф отруївся 30 квітня. Та й після цього останки не знайшли спокою. 1946 року італійські фашисти викопали їх для перепоховання в урочистих умовах. Влада їм не дала цього зробити. Суперечка тривала 10 років, і весь цей час останки залишалися непохованими. В результаті тіло здобуло спокій в сімейному склепі в рідному місті диктатора Предаппіо, де лежить і досі. І, як бачите, досить непогано могила його виглядає.